Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. В Росії назріває масштабна мобілізація, але Путін оголосить її тихо. Про це повідомляє видання «BILD». Аналітики зазначили, що грошей у регіонах для мобілізації окупантів практично не залишилося. Тому Росія планує приховану мобілізацію. Вона просто необхідна, враховуючи велику кількість втрат на фронті. За міжнародними оцінками, з лютого 2022 року загинуло від 110 до 140 тисяч російських військових. Детально про можливість мобілізації в РФ і чи піде на цей крок Путін, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку політолог ЄВГЕН Магда. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, пані Наталя, слава Україні.
Героям слава, дякую, що ви з нами на зв'язку. Почну наш діалог з цитати. Назріває масштабна мобілізація. Є припущення, що Путін може використати наступ Збройних сил України у Курській області, щоб призвати на службу більше росіян. Щоправда, зробити це швидше за все намагатимуться без офіційного оголошення. Таємно, пишуть в BILD. Чи дійсно ситуація в Російській Федерації саме така?
Я думаю, що оцінки BILD, як і оцінки багатьох інших західних медіа, вони все-таки хибують на певне завищене сприйняття Росії. Тобто, ну от, західний світ і політики, і журналісти, експерти, вони досить часто сприймають Росію як таку, ну, знаєте, непохитну твердиню чогось, тобто країну, без якої світу бути не може. Тому я особисто є послідовним прихильником того, щоб ми просували ідею світу без Росії. Цей світ можна не тільки уявити, цей світ можна і необхідно створити. Це цілком нам всім до снаги. Що стосується мобілізації як такої, то, звичайно, це питання буде насамперед в сфері повноважень російського військово-політичного керівництва. Є кілька факторів. Ви абсолютно праві, коли говорите про вплив успішних дій українських сил, власне, на території Курської області, де українські війська здійснили те, чого, в принципі, ніхто не міг уявити ще в липні місяці. Тобто увійшли на територію ядерної держави і успішно там продовжують наступальні дії.
Але треба розуміти, що цей момент росіяни, в принципі, повинні, ну, це класика пропаганди, я не відкрию тут жодного секрету, якщо про це буду говорити, повинні повернути для мобілізаційних зусиль. Тобто вони мають говорити про те, що українці ну, фактично несуть загрозу Росії. Тут є ще один момент. Росія у її військовій доктрині передбачає можливість ядерної відповіді на дії неядерної держави, яка несе загрозу існуванню Російської Федерації. Але тут, з іншого боку, я думаю, складно про це говорити, тому що якщо Росія визнає, що Україна несе загрозу її існуванню, то це, ну, для Кремля, мені здається, це планетарний масштаб того, що описав російський класик в оповіданні про унтер-офіцерську вдовицю, яка сама себе відшмагала. І це, я думаю, абсолютно очевидна річ. Росія, і тут це треба розуміти, на сьогоднішній момент не є країною, де військово-політичне керівництво, воно, ну, скажімо, є монолітним. Той самий Герасимов, якого ми часто згадуємо, начальник Генерального штабу Російської Федерації, тобто той, хто здійснює оперативне управління військами і, до речі, з січня 23-го року керує угрупуванням російських військ на території України, він посідає свою посаду з 2012 року. І з одного боку це має свідчити про наявність до нього певного кредиту довіри. З іншого, ми бачимо, що він, ну, я б сказав, все-таки достатньо слабко спроможний реагувати. Тобто Путін, як ми бачимо, не довіряє армійцям. І в цьому контексті варто звернути увагу на те, що діями російських силовиків в комплексі, в форматі контртерористичної операції, яка в відповідності з російським законодавством має координуватися ФСБ, а не Збройними силами, цими діями керує такий собі Олексій Дюмін, колишній ад'ютант Путіна і, за деякими спостереженнями, можливий наступник. Якщо ми правильно оцінюємо настрої всередині російського суспільства, то за діями Дюміна будуть дивитися надзвичайно уважно, і багато хто буде тримати пальці схрещеними за те, щоб він не впорався, тому що Путін не стає молодшим. Путін, і ми бачимо, отримав, ну, дуже неприємну новину в якості українського вторгнення.
Мобілізація для політичного керівництва Росії, я хочу про це нагадати, це дуже, такий, знаєте, цікавий момент. Нагадаю події осені 22-го року, коли Україна звільнила практично всю територію Харківської області. Тоді в Росії було оголошено обмежену мобілізацію, і разом з тим десь протягом тижня біля 700 тисяч потенційних призовників опинилися за межами Росії. Але я не вірю, що це відбулось без сприяння ФСБ, тому що ці люди виїжджали вже не на територію Європейського Союзу напряму, вони виїжджали на територію Вірменії, Грузії, Чорногорії, Туреччини. Потім вони, можливо, використаю такий термін, як дрейфували до країн Європейського Союзу, якщо вони отримували, звичайно, шенгенську візу. Але в будь-якому випадку, коли сотні тисяч молодих чоловіків, і членів їхніх родин в окремих випадках, вони опинилися на території прикордонних з Росією держав, це варто очікувати і оцінювати як потенційну гібридну операцію. Тому що я не вірю в те, що ФСБ просто прогавила цей момент, оскільки прикордонна служба Російської Федерації, вона безумовно і офіційно підпорядковується ФСБ. Тому, резюмуючи, що я хочу сказати, ми на сьогоднішній момент перебуваємо в ситуації, коли Росія все-таки зберігає розгубленість. Я думаю, що російське керівництво буде шукати різноманітні шляхи для того, щоб в контексті згаданих вами втрат, а ми розуміємо, що війна прийшла на територію Росії раніше, ніж українські війська увійшли на територію Курської області. Тобто у багатьох регіонах Росії втрати є помітними, великими і про них говорять. І відповідно там будуть робити висновки про те, в який спосіб і як краще поповнювати лави російських збройних сил. Я думаю, що мобілізація – це лише одна з опцій на сьогоднішній момент.
Ви згадали про настрої всередині російського суспільства, про те, що відчула Російська Федерація, громадяни Російської Федерації війну задовго до наступу Збройних сил України на територію Курщини. От в цьому контексті наступні питання. Зараз лунає інформація про те, що РФ запускає внутрішню інформаційну кампанію, мета якої переконати росіян, що події в Курській області – це не критична для РФ ситуація і вона не потребує передислокації сил окупантів зі сходу України в Курську область. Чи проковтнуть росіяни цей меседж?
А чому не проковтнуть? Проковтнуть.
Фейсбук у них обмежений, Інстаграм обмежений, Ютуб загальмований. Що вони через російські медіа і через Телеграм і інші речі не проковтнуть? Запросто проковтнуть. Я думаю, тут навіть і питань ніяких немає. Якщо ми подивимось на ті меседжі російської пропаганди, які використовуються з початку курського наступу Збройних сил України, то ми побачимо, що в російській пропагандистській картинці практично кожного дня гине вагітна жінка або дитина на території Курської області. Ну, знаєте, це дегуманізація, я б сказав, зразкова дегуманізація українців. І ми маємо на це реагувати, ми маємо відповідним чином про це говорити. І те, що Україна забезпечує поїздки закордонних кореспондентів на територію Курської області, це, на мою думку, великий плюс. Хоча треба розуміти, що Росія на це реагує надзвичайно нервово і зрозуміло, що вона не хоче правди про те, що відбувається на території Курської області, тому що відмінності між поведінкою українських військових Курської області і поведінкою російських військових на окупованих територіях України є разючими і помітними неозброєним оком.
А як ми з вами з'ясували, коли Путін піде на мобілізацію, в якому відносно прихованому форматі вона може відбуватися? Чи можливі якісь рішення на даному етапі війни, яких громадяни РФ, ну, умовно не помітять або не відчують?
Ну, як варіант, я б припустив можливість оперативного розгортання тих приватних військових компаній, які на сьогоднішній момент існують в Росії, і далі в їх лавах вже набір людей, тобто не людей, а біологічних організмів, які готові відповідно покласти своє життя за Путіна. Ну, тобто це буде масштабізація Вагнера, тільки, звичайно, що не під керівництвом покійного Пригожина, але буде щось подібне. І, відповідно, там будуть давати достатньо значні кошти тим, хто зголоситься брати участь в бойових діях.
А скажіть, будь ласка, такий план, він не налякає Путіна, зважаючи на саме ті події, які відбувалися під час, коли ще був живий Пригожин і коли Вагнер буквально рухався шляхом до Москви?
Знаєте, у Пригожина була негативна, але харизма, і він формував, так би мовити, вертикаль управління достатньо, ну, не тільки, я б сказав, вправно, але й використовуючи фінансові механізми. І якщо ви не забули, то разом з Пригожиним за дивним збігом обставин загинув колишній спецназівець, власне, командир приватної військової компанії «Вагнер» на прізвище Уткін, у якого за псевдонімом якого Вагнер, це і називалася ця компанія. До речі, він сам уродженець Кіровоградської області. Тому я думаю, що ці уроки Росія для себе винесла і подібних Пригожиних збільшувати не будуть, але впливати на дії військових, ну, на поповнення лав Збройних сил вони просто зобов'язані.
І останнє питання. З одного боку, ну це очевидно, що Кремлю необхідні люди для продовження війни в Україні. З іншого боку, ваші колеги сходяться на тому, що громадяни Російської Федерації, суспільство найбільш болюче реагують на питання строковиків. Як ви вважаєте, використання строковиків в війні Росії проти України, воно буде переглянуте керівником Кремля?
Це найпростіший варіант швидкого поповнення лав Збройних сил, ну, там, я б сказав, наступальних порядків російських військ. Але я думаю, що в цьому контексті нам варто очікувати пропагандистських зусиль про страшні смерті російських строковиків від рук українських військових. Ну, тобто, спочатку має пройти каток пропаганди, а вже потім ухвалюватись відповідне рішення. Це в Росії, в принципі, накатана схема.
Просто трошки дивно, що цей меседж він буде продовжуватися, і ця практика зі строковиками буде продовжуватися, тому що ну їх там взагалі не має бути. І на самому початку повномасштабного вторгнення, якщо я не помиляюся, Путін і казав про те, що строковиків на цій війні не буде.
Так, тут просто є певна передісторія. Тобто увага до строковиків, вона приверталася ще через дідовщину в радянській армії під час перебудови, потім через долю солдат строкової служби під час війни в Чечні тощо. Але зараз перед Путіним стоїть проблема швидкого наповнення атакуючих і оборонних порядків, бо без них ані, ну, в принципі, ні наступати ефективно на території України, ні захищати територію Росії російські війська просто не можуть. Тому, ну, я ж кажу, що спочатку буде плакат «Родина мать зовет». Не знаю, хто там буде для нього позувати, чи Лариса Доліна, чи Марія Захарова, чи Маргарита Симонян, а потім вже будуть подальші відповідні дії. Але це все одно матиме певний часовий лаг. Я думаю, треба уважно стежити за указом Путіна про проведення осіннього призову до лав Збройних сил Російської Федерації. Там ми побачимо достатньо багато відповідей на питання, які ми сьогодні ставимо.
Тож вважаю, що незабаром ми з вами ще раз поговоримо на цю тему, коли вже почуємо деталі цього наказу. Пане Євгене, я дуже дякую вам за вімкнення, за аналітику і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був політолог ЄВГЕН Магда. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.